Васильович, ви здачу написали?
Татуювальні дані.
Да, ще з армії.
Фахівці Житомирського обласного центру крові п'ятого листопада у вівторок здійснили виїзну заготівлю крові. Цього разу зупинились на базі міської лікарні. Підготовкою до процедури донорства є вимірювання тиску, проведення сучасних досліджень крові.
Ми набираємо
Жирного не було на сніданок нічого.
на гемоглобін і на групу крові.
Если есть, если було, то А що це?
Гемоглобін у вас норма.
Жирного не було нічого.
Далі донорам пропонують випити чаю із печивом.
Да, це обов'язково. Хто хоче, хто не хоче.
То вже з дому попив.
Да, хто з дому попив чай.
Бачу, приготовлено багато, трошки мало людей, да?
Ну, ну, зранку було трохи, а зараз вже трошки підходять, то трошки менше.
Іван за професією рятувальник здає кров, зазначає, не вперше, п'ятнадцяте. Приходить кілька разів на рік та щоразу готує себе до того, що важливо і потрібно.
Це ну, не так страшно, а наша кров, можливо, комусь допоможе. Я думаю, що це така ціль, яка ну, можна і прийти, цих, витратити цю годину часу і здати, може, чиє життя буде врятоване.
Зі слів фахівців, якщо минулого разу було донорів більш ніж достатньо, то сьогодні, на жаль, значно менше. За майже чотири години роботи прийшло близько сімдесяти осіб.
Менше сотні ніколи не було. Сьогодні якийсь такий день. Кажуть, багато людей похворіли, багато. Зазвичай тут дуже активні донори. Досить таки активні і завжди їх є в достатній кількості. Ну, не знаю, чи може поміняли локацію. Да.
Є якісь особливі потреби в певних групах?
Всі групи крові є потреба. Ну, звичайно, як завжди, резус мінус – це в пріоритеті.
Віталіна каже, із колегами прийшли не вперше та прийдуть іще.
Ну, зараз такий час у нас військовий, що це дійсно потрібно робити. Ось, для хлопців, для перемоги.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.